Кінець минулого розділу заінтригував появою Іму, і добре, що цей розділ почався з Нерона, а не так, як це було з роботом. Розділ менше, ніж зазвичай, і складається із 13 сторінок. На наступному тижні перерва, тож п'яного Рейлі ми послухаємо лише через 2 тижні. Там наче вже зйомки другого сезону лайф-екшону почалися, тому ймовірно згодом перерв стане ще більше. Підписуйся на канал, тут багацько ВП контенту. Та й ще нещодавно великий розбірчик на Алабасту вийшов. Розділ під назвою «Конфлікт» типово продовжує історію Ямато. Презент, який передає Оцуру, нагадує дуже сильно диявольський фрукт. На задньому фоні ви можете побачити жіночку, яку врятував Санджі від Квіна. Можливо, саме через пригоди Ямато остаточно дадуть відповіді, що там із Кайдо та Біг Мам. На першому фреймі зображені люди, які дивляться повідомлення діда. Їх страх зрозумілий, так як якщо давня зброя, що знищила континенти, все ще існує, то у будь-який момент можна чекати подарунок з неба. Але це ніщо бо є протистояння найсильнішого сімпа в історії проти найсильнішого сімпа сучасності. Трьохточковий Іму мовчки стоїть, обличчя, як я казав у минулому відео, навряд чи покажуть. Так в принципі і сталося. Люди не розуміють, чому продовжується війна, якщо всі учасники померли. Однак ніхто не знає про Іму, Зунєшу, давнього робота, Токі, що перемістилася з минулого, і, можливо, Горосеї теж довго живуть. Підставою вважати, що битва продовжується, є фрукт Луфі, який Вегапанк побачив у пробудженому вигляді, і давня зброя. Ми бачимо портрет таємничої жінки, яка з великою ймовірністю буде Нефертарі Ді Лілі, так як Віві була у вигляді листівки. Відразу згадується портрет, який знайшов Санджі, але це не має сенсу, так як корабель плавав 210 років тому, і там ніяк не міг би бути портрет Нефертарі, тим паче корабель походив із королівства Бліс. Та й зовнішньо вони не схожі. Кока і його маму теж не будемо сюди пов'язувати, бо це вже люте СПГС. Хоча генна інженерія у One Piece – це цікавий контент. Ми знаємо, що саме через Лілі понегліфа розкидала по світу, і вона була викрадена. Через це її брат почав правити Алабастою. Можливо, те, що описав Дофі як скарб Марі Джоа, і є Нефертарі Ді Лілі. Натрапляв я і на теорію, що Іму це і є Лілі від Ксаві, типу жінка хоче отримати владу у світі чоловіків. Однак це не дуже має сенс, так як Іму має якийсь зв'язок із Джойбоєм. Доктор Хокбак мав схожі фетіші з Іму і отримав тіло бажаної їм жінки лише після її смерті, а Іму не став чекати і схопив Лілі. Або Джой Бой був злодієм в цій історії. Можливо, Іму поряд з портретом – це читач манги, який фанатіє по вайфу. Тепер у нас така склалась ситуація. Іму це мем, або вайфу із здоровенними пупсами, хоча в аніме наче і підтвердили належність до чоловічої статі, однак, знаючи автора, не треба відкидати варіанти із небінарністю. І відразу ми бачимо фрейм із зниклою Віві. Якщо в минулий раз вона відправилась із капітаном своєї варти, то тепер її доля невідома.
Країна знову в тій ситуації, в якій перебувала під час битви в Алубарні. Однак зараз людям не загрожує смерть. Жінка, яку всі бажають, знаходиться у Морганса. І здавалося би, багато хто сімпить Хамок, але потужні гравці бажають лише Нефертарі Ді Віві. І рано чи пізно вона має доєднатись до Мугівар, так як тільки вони зможуть захистити її. Кобра помер. На портреті, зображений веселим, ми бачимо варту і розписані стіни. Можливо, в написах є підсказки, які натякали б на Плутон, або на ось ці всі приколи, пов'язані із давньою цивілізацією. Вегапанк хоче вибачитись, бо хотів створити джерело енергії, яке б дозволило людям жити комфортніше, хоча найбажанішою мрією був аналог інтернету, до якого міг би доєднатись кожен. Як говориться, хотів створити материнське полум'я, яке б полегшило життя, але як Оппенгеймер став символом смерті, вміє автор в актуалочку. Частину полум'я поцупили, і Вегапанк розуміє свою відповідальність, так як через це Лусія була знищена. Вартові, які хотіли врятувати своїх, тепер це не можуть зробити, бо острів охоплений полум'ям, як говориться, продовжують стояти і нічого не роблять. Вагома частина розділу присвячена Стуші. Едісон говорить, що агенти разом із Серафімами провалилися на нижній рівень після розрізу на Суджоро. Автор любить нижні рівні і часто їх використовує, особливо в арці Вано. Подивіться на Серафіма Хамок, просто мило лежить. Горосей, що біжить до Стусі, це ймовірно Марс. Тут Стусі ще більше отримує дилем, бо прив'язалась до агентів. Нагадує Райнера і Бертольда, які прив'язалися до демонів острова, поки виконували свою місію. Стусі має вижити, але не дід. І знову ця тема із людяністю. Кума, Стусі і Санджі протиставляються Горосеям. Можливо, Каку покине уряд і нарешті буде займатися своєю улюбленою корабельною справою. Після викрадення полум'я Лусія була знищена. В принципі, ми в черговий раз отримали підтвердження, що зброя живилась материнським полум'ям. Можливо, якщо буде фул, то і сила буде більше. Саме це стало причиною землетрусу. Всі мовчали, так як Лусія ніколи не існувала. Науковець пишається зброєю, навіть якщо вона завдала шкоди. І зараз це найсильніша енергія. Однак ми ж бачили, на що здатен фрукт Енеля. Можливо, колись фрукт і живив зброю. Вегапанк не знає, що існує Іму, а отже той поки що захищений сюжетом, бо ніхто не має права сісти на трон. До речі, цей вартовий був в обкладинках про Ейса, тому не дивно, чому той розташований поряд з модою. Король Пруденцо говорить, що Усач Тактик розслідував цю справу, тож такі дії викликають ефект доміно, і уряд як система почне потихоньку тріщати по швам, бо почнуть задаватись незручні запитання. Люди з Балтіго підтримують вченого, бо він представляє їх острів. Вегапанк хотів дати людям краще, але вийшло все як завжди.
Момо не може сказати щось про Плутон. Відразу показують крокодайла. На Лулусії був застосований уран, бо Плутон знаходиться в країні Вано. Чи буде крокодил вирушати в країну самураїв? Ось це цікаве запитання. Ширахоші теж є в розділі, так як вона Посейдон. Джой Бой хотів передати зброю наступним поколінням, щоб дати захист, а то Україна підписала меморандум і залишилася ні з чим. Вегапанк застерігає світ, що гряде всесвітній біблійський потоп, і правда все одно вийде назовні. Те, як Сенгоку поїдає крекери, говорить про те, що той дідо багато знає. Воно й не дивно, бо Будда був учасником багатьох епохальних подій, і він як-ніяк друг Гарпа. Акайну каже, що Вегапанк пояснить все. І тут два варіанти. Або він не знає, і це змінить його погляди на варту, або ж знає правду і злиться через це. Фрейм з ним смішний, і нарешті він щось сказав. Йорк не розуміє, як розкусив її дід, але не варто забувати, що вона лише одна із граней стели. Квазар все продумав, і коли ми вперше з ним зустрілися, він займався саме тим, що ховав передавача в роботі. Йорк направляє горосеїв прямо до гіганта, який їх візьме на себе. Так, вони зараз не дуже файтяться з мугіварами, однак тепер їх фокус повністю зміститься. Це дозволить Луфі втекти з острова, а може вони об'єднаються із роботом. Образ робота важливий, так як багато паралелей є між аркою та мультфільмом «Залізний гігант». Там навіть щось схоже на материнське полум'я є. Робот, ймовірно, може транслювати історію втраченого століття. Я не знаю, який результат обере автор, але що можу сказати точно, так це те, що черв'як продовжує всасувати всіх. А Горбачов, ймовірно, продовжить ганяти за Луфі і гігантами. Знали всю правду і пірати Роджера, які зникли із радарів, і нікому нічого не сказали. І тут меми почали генеруватись з неймовірною силою. До всіх відомих фраудів і драгонів доєднався король піратів. Але чи все так зрозуміло з Роджером, як здається на перший погляд? Роджер плавав, бувши смертельно хворим. Він не вмів читати і залишати повідомлення на понегліфах. Цю роль виконував Оден. Подорожуючи, Роджер зрозумів, що він прийшов занадто рано, і народяться ті, яким долею суджено зустрітися. Досягнувши останнього острову, Роджер сміється і жаліє, що не живе в одну епоху із Джой Боєм. Останній острів він називає Лавтейлом. Можливо, конфлікт був тупим, як ті пироги між Тічем та Луфі. Згодом Роджер розпускає команду і добровільно здається уряду. Згодом його страчують, однак замість подавлення духу піратства, варта збільшила популярність морських подорожей. Ми знаємо, що Роджер вміє чути голоси, як і Луфі.
Знаємо, що в них спільна мрія. Пірати знають правду про втрачене століття, однак, відповідаючи на запитання Робін, Рейлі каже, щоб вони не поспішали, і їх висновки можуть відрізнятися від тих, що зробили пірати Роджера. Роджер сміявся над смертями мільйонів і узурпації. Як ми можемо робити остаточні висновки, якщо у нас немає повного флешбеку втраченого століття? Ще ми знаємо, що у ВП сказки не відображають реальну суть, як це було із Монмондом Ноландом. Однак, базуючись на словах Вегапанка, ми не можемо визначити, хто правий, а хто ні. Якщо б Роджер розповів правду, то чи повірили б йому? Навіть маючи такий авторитет, Вегапанку не всі вірять. По-друге, хвороба. Чи взагалі б команда змогла знести Пангею? Чи все ж таки Роджер, знаючи, що зараз не його час, почав еру піратства, яка дестабілізувала уряд, і коли романтика почала згасати, Едвард Ньюгейт вдихнув друге життя в пошуки Ван Пісу. Можливо, Ода хоче, щоб читач сам зробив висновки, коли дізнається всю правду про Роджера і Луфі досягне останнього острову. Шакі не зрозуміла, кого притягнула. А Рейлі не хоче, щоб спойлерили сюжет для Луфі, так як той просто би покинув шлях піратства і пригод, якби Рейлі тоді сказав, що таке Ван Піс. Та й члени команди хоч і не вступили в боротьбу, однак стали корисними на шляху Мугівар, і названий син, знайдений в скрині Шанкс, сприяв тому, щоб Луфі став піратом. Можливо, це план Шанкса, щоб Луфі з'їв диявольський фрукт. Без цих всіх умов, ймовірно, Луфі не став би тим, ким він є зараз, і Джой Бой ніколи б не повернувся, так як Роджер не мав такого фрукту. Є, звісно, супер шиза, що Джой Бой це і є Луфі, який якось минуле потрапив, але поки запишемо це олівчиком. Наступний розділ, по ідеї, продемонструє флешбеки з Роджером, і поки що повідомлення продовжується. Можливо, Вегапанк захоче ще щось сказати, але не зможе через переривання повідомлення. У будь-якому разі ми отримуємо відповіді, і в той же час запитання стає менше. Стабільними залишаються лише три крапки.